Шановне товариство, сьогодні дуже важливий день в українському парламенті. Десять років тому назад я вносив законопроект про люстрацію, тоді після перемоги Помаранчевої революції. Якщо би такий законопроект був ухвалений, то ситуація в нашій країні була би зовсім іншою. Дуже прикро, але протягом того часу про люстрацію не хотіли говорити взагалі, про очищення влади не хотіли чути. Але сьогодні сталася подія в українському парламенті, коли представники партії регіонів, бавлячись в голосування, хотіли обхитрити всіх, а врешті-решт обхитрили самих себе. Парламент проголосував за їхній е, проект нібито про люстрацію, і це означає, згідно українського регламенту, стаття сто десята, частина четверта, що усі альтернативні законопроекти будуть розглядатися разом з тим основним законом. Отже, ми можемо розраховувати, що вже найближчим часом у Верховній Раді України станеться історична подія, коли ми розглядатимемо законопроекти про очищення влади, зокрема законопроект про люстрацію. І тоді ми зможемо дуже серйозно на законодавчому рівні змінити ситуацію з кадровими призначеннями, особливо середньої ланки. Взагалі тема люстрації, вона зрушилася з місця в українському парламенті, і це є дуже великий позитив. Сьогодні також не зуміли домовитися про ухвалення єдиного законопроекту, який стосується виборів народних депутатів України. Ви бачите, що в парламенті існує частина депутатів, які пройшли по мажоритарних округах, і вони собі не уявляють, як це голосувати за закон про відкриті списки. Але насправді пропорційна система за відкритими списками – це є та система, яку вимагає українське суспільство і українська громада. І взагалі проводити дострокові вибори до парламенту за старим законом, законом Януковичівським, який фактично законсервує оту стару систему влади, є абсолютно недоцільно, бо якісно іншого парламенту ми, на превеликий жаль, не отримаємо. Тому потрібно тиснути далі, і «Свобода» зробить все для того, щоб в цьому парламенті таки проголосувати за якийсь із варіантів, який би передбачав пропорційну систему за відкритими списками. До речі, стосовно виборів стоїть питання про фінансування виборів, і це є теж дуже важливе і актуальне питання. В одному з таких, одній з таких пропозицій є бажання внести збільшення виборчої застави для політичних партій дванадцять мільйонів з половиною гривень, а для Мажоритарників сто двадцять тисяч гривень. Так само в тому контексті пропонують позбавити заробітної плати членів дільничних виборчих комісій. "Свобода" не погоджується з такою постановкою питання, тому нами був зареєстрований законопроект сорок чотири п'ятдесят вісім а. Це є законопроект змін до Податкового кодексу України щодо запровадження так званого виборчого збору. Ми пропонуємо, щоб ті особи, які отримують високі заробітні плати, високі доходи, або які намагаються прихованим чином собі забезпечувати дохідну частину свого особистого бюджету, вони би мали, саме вони би мали шляхом змін до Податкового кодексу фактично забезпечити проведення не тільки цих виборів, але й, можливо, і виборів до місцевих органів влади, які планується провести наступного року. Зокрема, цим законопроектом пропонується внести такі зміни, щоб оподаткувати додатково заробітну плату тих осіб, які заробляють суттєво. Так само податок мав би бути введений на дохід від дивідендів, з того так само треба платити відповідний відсоток, податок на дохід від інвестиційного прибутку, від проведення платником податку операцій з цінними паперами. Цей законопроект стосується так само певного відсотку відрахування податку на проценти, нараховані на суми поточного або вкладного депозитного банківського рахунку. Так само хотів би, шановне товариство, проінформувати, що Всеукраїнське об'єднання "Свобода" запропонувало ще декілька юридичних і законодавчих інновацій. Зокрема, це є два законопроекти сорок чотири п'ятдесят сім а і сорок чотири п'ятдесят шість а, які стосуються внесення змін до Кримінального і Бюджетного кодексів. Суть тих змін полягають в тому, що ми запропонували перелік осіб і перелік злочинів. Зокрема, це стосується тих, які підтримували сепаратизм, які фактично спонукали до терористичної діяльності. І в тих людей, до яких мають застосовуватися кримінальні санкції, має бути у вигляді додаткова санкція у вигляді конфіскації майна. І ці кошти, які будуть вилучені через конфіскацію майна в тих, які підтримували тероризм і сепаратизм на Донбасі, ці кошти мають передаватися на військові проекти, на фінансування військових проектів, а так само на формування соціального пакету для тих наших героїв, які сьогодні воюють в зоні антитерористичної операції. Також вважаємо сьогодні досить позитивним моментом, що ми в першому читанні проголосували за введення санкцій по відношенню до Російської Федерації. Вважаємо, що цей законопроект, хоча є достатньо позитивний, але він є запізнілий.
Зокрема, хотів би проінформувати, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ще в травні місяці зареєструвало аж шість проєктів законів і постанов, які стосуються введення санкцій. Дуже прикро, що тоді «Свободу» не дослуховувалися, дуже прикро, що тоді наші ініціативи не були проголосовані. Врешті-решт, ну, бодай би пізно, але це є позитивно, що ситуація зрушилася і е, ми можемо тепер говорити з позиції сили з північним сусідом. Крім того, в нас тепер зовсім інше обличчя буде перед нашими європейськими і заокеанськими партнерами, які вводять санкції по відношенню до Російської Федерації, ну а Україна якось так скромно опускає очі. Також сподіваюся, що протягом ще цієї обідньої перерви буде досягнено позитивного результату стосовно вирішення питання про продовження роботи сесії, не тільки щоб пленарний тиждень відбувався у вівторок, бо це є абсурд, коли в нас іде війна, депутати працюють тільки один день в тиждень в парламентському режимі. Можна собі уявити, як би ми всі реагували, якби наші вояки воювали лише один день в тиждень, наприклад, у вівторок. Тоді ніякої війни ми не виграємо. Я сподіваюся, що наші консультації будуть мати позитивний характер і цей парламент роботу продовжить. Тим більше дуже багато є вкрай важливих законопроєктів, які сьогодні має розглянути Верховна Рада України. Дякую за увагу.
Панове, є запитання? Якщо запитань немає, спасибі. Наступний брифінг у нас зараз народного депутата Михайла.